І більше інформації про ракетну атаку на Кривий Ріг знають наші журналісти. Всі подробиці далі в сюжеті.
Ранком у Кривому Розі окупанти поцілили у нафтобазу. Спочатку гучний вибух, потім масштабна пожежа. І в небо здійнявся густий чорний дим. Масштаби пожежі було видно ще за декілька десятків кілометрів від міста. Ірина на момент ракетного удару їхала в громадському транспорті. Каже, вибух був потужний і, звісно, сильно налякав людей.
Мы увидели в небе белый дымок, вот, и как хлопок такой сразу. А чуть дальше проехали, черный дым уже столбом стоял. Вот. Ну, конечно, в ужасе были. Очень расстроились, страшно стало. Вот, за детей, особенно те, которые дома остались.
Моторошно було і 79-річній пані Євдокії. Жінка якраз виносила сміття і в момент прильоту була на вулиці.
Дуже чутно було, як бахонуло, то видно те саме, отут усі машини засигналили, такий дим страшне, і всі виходили.
Попри масштабні наслідки ракетного удару, смог Кривий Ріг не накрив і дим від міста унесло в інший бік.
Смог туди пішов вже ж весь, не в цю сторону, вітер то туди ж був. Так що сюди не було.
По місту не було ні смогу, ні диму.
На місці прильоту працюють рятувальники і пожежний потяг. Масштаби руйнації та інформація про постраждалих досі з'ясовуються. Марко Ручка, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.